Хоча війна розпочалась для нас у 2014 році, відкрита навала ворога, яка трапилась 24 лютого 2022 року, була підступною і жорстокою. Напад росіян особисто я зустрів у місті Щастя на Луганщині, тоді перебуваючи на посаді заступника командувача Об'єднаних сил, а саме по взаємодії Збройних сил і Національної поліції в Луганській і Донецькій областях. Того дня усе розвивалося дуже стрімко. Десь приблизно вже о 3 ранку розпочалися бої. Фактично, цей бій триває і до сьогодні, ось вже 1000 днів.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Наші підрозділи проявляли справжній героїзм з боку військових, правоохоронців, з боку всіх сил оборони, з боку цивільних, які допомагали. Складалося враження, що проти Луганщини ворог кинув чи не третину або й половину своїх сил.
Сколько с вами заходило?
Вот это кацап однозначно, там нету.
Сколько было десанта? Сколько было десанта?
Ось так горять ці уроди, ось так. На нашій землі російські танки. І отак вони горітимуть скрізь, в кожному куточку України. Слава Україні!
Після втрати міста Щастя було отримано наказ щодо зосередження оборони на так званому хімічному трикутнику – Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк.
От що буває, коли їх ніхто до нас не кличе. Серебрянський ліс, ліс чудес.
Ворог намагався взяти цей великий узол оборони у кліщі. Паралельно зі штурмом Рубіжного він почав наступ на Гірське, Золоте, Новотошківське, Тошківку, Попасну, аби скувати наші сили оборони. Обстріли росіянами цих міст йшли цілодобово. Місто Попасне і селище Новотошківка фактично повністю були зруйновані внаслідок варварських військових злочинів. Також російськими бомбами навесні 22-го року були знищені пункти роздачі гуманітарної допомоги в Українському музично-драматичному театрі, у Льодовому палаці у Сіверськодонецьку. Попри всі виклики воєнної доби, ми спільно з місцевою владою, Збройними силами та волонтерами зуміли налагодити роботу із постачання та розподілення продовольства для населення міст, організувати евакуацію жителів з населених пунктів у більш безпечні регіони.
С 22 года <clears throat> по сегодняшний день я занимаюсь до сих пор гуманитарными грузами. Если есть желающие на эвакуацию, люди едут со мной, то есть я их довожу до Днепра. Занимался я в Лисичанске полностью тоже гуманитарными грузами в труднодоступные места, это то есть район РТИ.
Также эвакуация. Потом после, так как Лисичанск был снова оккупирован орками, перешли в город Соледар, были до последнего в Соледаре, то есть эвакуационные группы вместе с иностранцами, товарищами, которые погибли, которые дуже допомогли гражданам України. С 22 на 23 мы полностью обеспечили Соледар, Бахмут, Угледар буржуйками.
Сейчас ситуация настолько сложная в гуманитарных вопросах. В плане того, что наступили холода, люди находятся в подвалах. В подвалах сыро, холодно. Вот мы сегодня установим 6 буржуек в подвалы, то есть в школы и подвалы, где находится масса людей, где собираются ночью все жители города.
Занимались полностью эвакуацией гуманитарными грузами и занимаемся до последнего. И сейчас занимаемся, то есть Лиманское направление. Это наша <clears throat> Луганская область, село Невское, Макеевка. С первого дня деоккупации мы заезжаем туда, заезжали, помогали гуманитарными грузами, также эвакуацией совместно с ГУМП Луганской области, с полицией, с администрацией Луганской области. Продолжаем работать, не останавливаемся. Ну, Боженька на нашей стороне, так как правда за нами, перемога буде за нами.
Керівники військових адміністрацій почали розгортати штаби підтримки для переселенців в регіонах, які приймали нову хвилю наших переселенців. На сьогодні їх налічується 37.
Ми перші в Україні відкрили гуманітарний хаб у місті Бахмут 14 березня 2022 року. Ми почали з Бахмута завозити гуманітарну допомогу в Попасну, яку нам надавала обласна адміністрація, і цими автобусами шкільними вивозити людей з Попасної у бік Бахмута. Бахмутська міська рада допомагала приймати цих людей, і далі вже обласна адміністрація разом з Укрзалізницею вирішила питання з залізницею вивозити їх в західні області нашої країни. Важко сказати, скільки вивезли саме ми, але з 27 тисяч населення Попаснянської громади в Попасній залишалося 1,5 тисячі. Тобто ми надавали таку можливість всім, хто хоче виїхати. Дуже сильно нам допомагали і наші колеги, і також люди, які не були військовими. Це був вчитель зі Врубовської школи, вчитель історії Михайло Панков.
Московити захопили у заручники водія евакуаційного автобусу в Попасній. Загарбники обстріляли з гранатомету транспорт 29 квітня. Один із евакуаційних автобусів зник, зв'язку з водієм не було.
Після 2 діб пошуків Михайло Панков знайшовся. Рашисти записали з ним пропагандистське інтерв'ю. Окупанти змусили його говорити, що українська влада не займається евакуацією людей і що вона кинула своїх громадян на призволяще. Про те, що російські нацисти якраз і атакували евакуаційний транспорт, вони, звісно, змовчали.
Він дуже багато ходок зробив в Попасну, але після того, вже коли Попасна була окупована, він загинув, перебуваючи в лавах Збройних сил України. Валерій Іванович Куліков, який був заступником раніше голови районної адміністрації Попаснянської, на той час він був приватним підприємцем, але він нам дуже допомагав з евакуацією, з гуманітарною допомогою. І вже 14 грудня буде річниця, як він загинув також в складі Збройних сил України на Авдіївському напрямку. Дуже багато людей, які тоді допомагали нам і зараз продовжують. У нас, як ви знаєте, всього було 4 гуманітарних хаба, але у Бахмуті, ну, ми всередині 22-го року ми його діяльність призупинили. І зараз у нас залишається 3 хаби у місті Самар, у місті Харків і у місті Черкаси. Всього в цих трьох хабах ми надаємо допомогу 10 тисячам населення. Також працював проєкт «Укрпошта». Ми відправляли разом з Лисичанською військовою адміністрацією 20 тисяч наборів щомісячно. На жаль, наразі вже цієї програми не існує, тому що всі міжнародні організації допомагають 2 роки після початку вторгнення. І зараз вони бачать, що вже люди мають за цей час влаштуватися на роботу або йти захищати свою країну. Але пільгові категорії продовжують отримувати допомогу від нас, яку ми беремо в міжнародні організації.
Ці штаби стали справжніми місцями консолідації та гуртування громад. Тут переселенці могли отримати гуманітарну допомогу, консультації у сфері адміністративних послуг, соціального захисту, правової, медичної та психологічної допомоги. Гуманітарні штаби зараз надають допомогу майже 100 тисячам нашим переселенцям. Навколо цих хабів гуртувалися наші заклади освіти та виховання. Ми підтримували багатодітні родини з Луганщини, вирішуємо їх проблемні питання, як і, власне кажучи, всіх переселенців.
Гава Євген з міста Рубіжне, Луганська область. Ось зараз військовий Національної гвардії. Як для всіх українців, внезапно. З прильоту, бабаху. Потім я розбудив дружину, вона не повірила. Мені довелося годину вмовляти її, що почалась війна. Мені вдалося вивезти родину, і ми виїхали. Усе, що я зміг тоді зібрати, це рюкзак, в якому були прокладки для дружини і труси для дитини. Так, отак от почалася війна. Зараз я служу в Червоній Калині, в роті ударних безпілотних комплексів.
Що найскладніше? Це так далеко від акторського мистецтва.
Це все було дуже складно, насправді. Насправді це все було так складно, бо це взагалі не те, чим я колись займався. Військова сфера не те. Ніколи не бачив себе військовим. В дитинстві колись хотів стати пілотом, але це дитинство. Потім вже воно було нецікаво. Я не розбирався ні в чому. Я знав, що от автомат, от тут нажимати, от тут вилітає, і все. Не знав ні бідови, нічого. Це все я з самого нуля вчив. А коли перейшов до FPV, то мені нам прийшлося ще й вивчати те, що я пропустив на уроках фізики. Оця вся електроніка, вона мені не давалася, вона мені було не цікаво, я її не розумів. Тобто, ну, мені вся фізика давалася, а от саме ця сфера ніколи. Я завжди думав, та навіщо воно мені? Я, якщо треба, найму людину, яка то зробить. Але виявилося, що треба розбиратися, що таке частоти, як вони один на одне залазять, куди що паяти, це все довелося вчити з нуля. І дуже швидких темпах.
Якось змінилась взагалі їхня тактика за 2 тижні?
М'ясних штурмів? Ні. Ні. Вони продовжують тиснути піхотою, підтягують артилерію, підтягують БПЛА свої, атакують наші передні позиції і продовжують м'ясні штурми. Зазвичай працюємо або по піхоті на передньому краї, на підступах, також відпрацьовуємо міномети, їх БПЛА, а також от системи РЕБ, антени і всяке таке.
Плюс-мінус, скільки влучень за день буває у вас?
Відсотків 70-80 десь влучань є. Якщо на початку вони дуже великими скупченнями йшли, десь від 20 до 30 підів, то зараз їх десь по 10.
А евакуацію здійснюють?
За всю мою роботу в системі БПЛА я спостерігав тільки один раз їх евакуацію.
Що ви любите знищувати?
Все. Все, що зв'язано з пі***ми, в принципі. Піхота, техніка, інші БПЛА. Напевно, найбільше подобається знищувати інших БПЛА.
Мгм. Але особливо група, да, їхня, якщо ви знаєте.
Так. Зараз будемо завертати на ціль. Ну, взагалі радуємось. Я завжди кажу пілоту, що він красавчик, молодець, вразив, навіть якщо він промахується. Тільки йому це не показуйте. Радуємось. Це дивно, це дуже дивно, що ми радіємо смерті людям. Ми вбили людину, і ми радіємо цьому. І це дивно, я розумію, що після війни мені від цього треба буде якось лікуватися, відходити, бо це ненормально. Але там, на позиції, ми от цьому радіємо. Мистецтво, культура – це без цього нікуди. Всі слухають пісні, всі хлопці. Що б не казали, всі дивляться кіно, серіали. Ну, понятне діло, що не на самому під час самого виконання завдання, а коли є час відпочинку. Їздив, в цьому році їздив, в принципі. Ну, під час відпустки нам дали відпустку. І я поїхав подивитися до своїх колег, пообійматися, бо це приємно. Обійми – це приємно. Набагато краще, ніж війна. Насправді я хочу повернутися до театру. Це навіть не маленька мрія, а велика мрія.
Я хочу, щоб війна закінчилася. Я хочу повернутися до Луганського театру. Я хочу, щоб у Луганського театру було велике майбутнє. І я хочу, щоб мене прийняли до Луганського театру. Так, я знаю, що там мене чекають, але чи залишуся я актором, як я вже там казав, я цього боюся. Що війна вбила в мені актора і зробила якимось монстром, бо воно так і є. Ти інколи дивишся там на себе збоку, з моральної якихось цінності, ти розумієш, що щось не так. Це не та людина, яка була до цього.
Якісь мрії пов'язані з родиною?
Обіймати кожного дня. Обіймати кожного дня, повертатися кожного дня до дружини, до дитини. Це найбільша мрія. Хочеться кожного дня, кожного. Не по телефону, не смс-кою, все добре, я живий. Ні, там, а хочеться просто прийти і обійняти. Так, оце прям те, що хочеться. А все інше, воно якось здобудеться. Ці квартири, там, гроші.
З кінця вересня 2022 року в ході наступальної операції розпочалась деокупація Луганщини. Нашим військовим підрозділам вдалося звільнити 16 сіл.
Вот так у нас сегодня весело. Затрофеили бэху. Но немножко надо пострелять. Сейчас штурмуем объект. Вон там. Мы тут с Гэшей. Короче, все бенч. Слава Украине!
Героям слава!
Збройні сили України звільнили від російських окупантів населений пункт Невське на Луганщині. Основні сили росіян під натиском українських військ покинули Невське ще вчора. А сьогодні спецпризначенці Головного управління розвідки та 8-го центру спеціальних операцій проводили зачистку села від решток окупантів. Урочистий момент операції – підняття державного прапора над руїнами приміщення, що колись слугувало сільською радою.
Слава Україні!
Доброго дня. Звати мене Зозуля Віктор. Я раніше працював старостою села Невське. 23 жовтня нас звільнили. І люди теж почали евакуюватися, так як наше село почала Російська Федерація дуже обстрілювати з мінометів, з РСЗВ, з усього, що могли, з танків. І люди теж почали виїжджати. Але багато й оставалося. Було на той час приблизно 170 чоловік. Але постепенно людям розбивали будинки і виїжджали. Двоє людей загинуло зразу, потім ще двоє загинуло. Було тяжко, але люди думали, що ось-ось все закінчиться, війна скінчиться і розпочнемо відбудову нашого села. Але так не сталося. Зараз наше село тимчасово окуповане, окупувала його знову Російська Федерація. На сьогодні останніх людей вивезли із села, двох чоловік, які самостійно вийшли до військових, військові разом з поліцією евакуювали.
Співробітниками зведеного загону ГУНП в Луганській області сумісно і при повній підтримці військовослужбовців Збройних сил України була проведена евакуація двох місцевих мешканців села Невське Сватівського району Луганської області, які на протязі останніх тижнів знаходились під постійним щільним обстрілом з боку військ Російської Федерації, опинилися у самому епіцентрі проведення активних бойових дій. Після обстрілу FPV-дронами обидва отримали мінно-вибухові поранення, після чого були вивезені в більш безпечне місце, доставлені до Слов'янської міської лікарні, де їм була надана медична допомога.
Наше село повністю зруйновано, 100%. Те, що не добивали кабами, те, що не добивали ракетами, просто попалили в останні місяці, попалили дронами. Спочатку їх розбивали, а потім підпалювали запалюючою сміссю.
Усю цю 1000 днів ми готувалися і готуємось до звільнення Луганщини від ворога та створюємо матеріальну базу для відновлення роботи наших органів влади, підтримки нашого населення, адже розуміємо, що росіяни залишать там суцільну пустелю і руїни. Ми активно сприяємо зміцненню обороноздатності нашого війська. Громади закуповують і передають дрони, джерела безперебійного живлення, приціли, зводять оборонні споруди на Луганщині і зараз допомагають Донеччині.
Якраз зустрічалися з військовими, заодно перевірили роботу нашого лисичанського підприємства, яка на теперішній час на території Донецької області надає допомогу в забезпеченні військових фортифікаційними спорудами, а саме постійно у взаємодії з Донецькою військовою адміністрацією риють зводні опорні пункти. Зараз ми знаходимося на відстані всього 6 кілометрів від противника, але хлопці продовжують роботу, працювати і наривають ту необхідну кількість засобів оборони для того, щоб наші військові міцно стояли на нашій території. Комунальні підприємства Луганської області, в основному це підрозділи Лисичанської військової адміністрації, які, в принципі, вже майже півроку по всій смузі оборони, яка є на Донеччині, виконують роботу. Перед цим виконували на Луганщині, зараз перемістились на Донеччину, тобто там, де є потреба військовим, там працюємо. Дійсно, небезпека є, але хлопці це все прекрасно розуміють і працюють, тому що розуміють, що ворога треба зупиняти. Попри те, що нам вдалося створити солідну матеріально-технічну базу, головне – це втримати людей і виробничі колективи. Ми чітко розуміємо алгоритм, як це робити. Ми залучаємо досвід інших регіонів держави, які переживають щось схоже. Зараз у суспільстві реалізується низка проєктів глави держави Володимира Зеленського, спрямовані на підтримку бізнесу, ветеранського руху, підвищення рівня прозорості влади, ефективності витрат бюджетних коштів. Разом ми багато чого пережили за цю 1000 днів. Багато втратили, принесли велику кількість жертв і не можемо дозволити, аби вони були марними. Ми обов'язково повернемо цей відлік у зворотній час. Обов'язково настане світанок української перемоги. Луганщина – це Україна. Разом до перемоги.